Що буде на вебінарі? Передбачення конкретних подій в Україні від відаючої українки, мобілізація, є гривня, настрої людей по різним регіонам України, нумерологічні та астрологічні розбори періодів року, котрі допоможуть тобі вдало спланувати основні події твого життя, передбачення світових подій типу катаклізмів, цунамі, ен ел о, наступного вірусу, нової релігії і нового пророку. Що ти отримаєш? Графік вдалих періодів для зміни роботи, великих покупок, відкриття бізнесу, заключення договорів, подорожей та міграцій, графік періодів, коли не варто робити різких рухів, аби не наламати дров, індивідуальний розбір твоїх особистих задач на цей рік, розуміння, що ж очікувати від держави найближчим часом та ключові події світу, письмові рекомендації по гармонізації всіх періодів, аби пройти їх легко та на благо собі. Для кого ж цей вебінар? Цей вебінар для тих, хто хоче всього два пункти. Перший – безпеки, щоб убезпечити себе та свою сім'ю від мобілізації або прильотів, щоб визначитися із переїздом в іншу країну або область, щоб розуміти, чи є ризик пошкодження нерухомості саме для тебе та як убезпечитись. Та друге – розвитку, щоб спланувати етапи розвитку бізнесу, щоб легше проходили особисті трансформації, щоб спланувати важливі події року, подорожі, інвестиції або підписання договорів. Які матеріали в тебе залишаться? Відеозапис вебінару на цілий рік, пі ді еф-файл з усіма рекомендаціями по гармонізації твоїх особистих періодів, можливість задати уточнюючі питання у чаті вебінару. Всього за тисячу двісті гривень. Такого концентрату інформації з трьох напрямків одночасно ти не знайдеш більше ніде. Отже, вебінар для тих, хто хоче спланувати свій двадцять четвертий рік та прожити його у найкращому з можливих сценаріїв. Якщо хочеш отримати доступ до вебінару, підписуйся та залишай плюс у коментарях до відео. Ось відгуки учасників.